У цьому відео ви дізнаєтесь, як працює програма «Національний кешбек», які ризики приховані у її використанні, як уникнути передачі персональних даних, як правильно закрити картку, які альтернативні способи використання виплат та чи варто брати допомогу у тисячу гривень. Вітаємо, друзі, на каналі «Народна Думка». З вами в студії Іван Опанасович Харченко, програма «Національний кешбек». Це унікальна можливість для громадян України отримувати повернення коштів за покупки українських товарів. Уявіть, що ви придбали продукт вітчизняного виробництва, а через деякий час на ваш рахунок повертається десять відсотків від витраченої суми. Це не лише вигідно, але й підтримує економіку країни, стимулюючи купівлю саме української продукції. Наприклад, купуючи товари на тисячу гривень, ви отримуєте сто гривень назад на картку. Ці кошти можна витрачати на будь-які потреби, що додає ще більше зручності користувачам. Крім того, ця програма стала важливим інструментом для отримання разової державної допомоги в розмірі тисяч гривень. Громадяни можуть скористатися цими коштами для оплати комунальних послуг, підтримки Збройних сил України або інших благодійних цілей. Така фінансова підтримка особливо актуальна в умовах складної економічної ситуації в країні. Оформлення картки для участі в програмі не потребує складних дій. Достатньо встановити мобільний додаток банку та за кілька хвилин заповнити заявку. Картка автоматично прив'язується до вашого рахунку, і ви можете одразу початися перевагами програми. Це зручно, швидко та доступно для всіх. Попри всі вигоди, важливо розуміти механізм роботи програми. Держава нараховує кешбек виключно за покупки українських товарів. Для цього банк отримує дані про ваші витрати, що зазначено в договорі, який ви підписуєте під час оформлення картки. У договорі прописано, що інформація може передаватися третім особам, під якими в більшості випадків розуміється держава. Однак ці умови викликають занепокоєння у багатьох громадян. Це підштовхує людей більш детально вивчати правила програми, щоб уникнути можливих ризиків. Саме завдяки цій програмі тисячі людей вже змогли покращити своє фінансове становище та підтримати економіку країни. Однак, чи підходить вона саме вам? Це залежить від вашої готовності скористатися перевагами, розуміючи всі аспекти її функціонування. У наступних пунктах ми розглянемо можливі ризики та способи уникнення проблем. Програма «Національний кешбек» викликає чимало запитань та навіть побоювань у людей, які думають про її використання.
Основна причина занепокоєння полягає в умовах договору, які передбачають передачу даних про ваші витрати третім особам. Це формулювання часто трактують неоднозначно, хоча банки запевняють, що мова йде лише про державні органи, чіткої гарантії захисту даних у документі немає. Через це багато хто переживає за конфіденційність своєї фінансової інформації. Крім цього, в умовах програми зазначено, що банк має право змінювати положення договору в односторонньому порядку, лише попередивши клієнта. Це означає, що в будь-який момент умови участі у програмі можуть змінитися, і ви зобов'язані будете прийняти нові правила. Для багатьох це виглядає як загроза, адже немає можливості впливати на ці процеси. До того ж, умови договору включають положення про можливість вимоги повернення коштів у разі невиконання певних умов, що теж додає тривоги. Люди, які пережили неодноразові зміни фінансових політик та втрату заощаджень через несподівані обставини, часто асоціюють такі програми з додатковим контролем. Ідея, що держава може бачити всі ваші витрати, викликає сильне напруження, особливо у тих, хто цінує свою приватність. Це підсилює загальний скепсис щодо участі в програмі, навіть попри її очевидні вигоди. Також виникають питання щодо потенційних ризиків у разі невідповідності витрат умовам програми. Наприклад, якщо ви помилково купуєте товари, які не підпадають під програму, це може стати підставою для змінення статусу вашої картки або навіть накладення штрафів. І хоча банки зазвичай пояснюють механізми роботи програми, занепокоєння не зникають, адже більшість цих процесів складно проконтролювати самостійно. Друзі, ваш підпис – це захист українського контенту від атак російських ботів. Підтримайте Україну, підписуйтесь. Окрім цього, варто звернути увагу на складнощі, пов'язані з технічною підтримкою. Хоча банки обіцяють швидку реакцію на запити користувачів, реальність може бути зовсім іншою. Інколи вирішення простих питань займає дні, а то й тижні. Для тих, хто звик до миттєвих рішень, це створює додатковий дискомфорт. Попри ці ризики, важливо розуміти, що участь у програмі може бути абсолютно безпечною за умови дотримання всіх правил. Усвідомлення можливих проблем допомагає краще підготуватися до їх уникнення, що ми детальніше розглянемо у наступному пункті. Якщо ви вирішили скористатися програмою «Національний кешбек», але при цьому хочете зберегти свою приватність і уникнути передачі даних третім особам, важливо знати кілька простих, але ефективних способів. По-перше, варто уважно вивчити умови договору, який ви підписуєте під час оформлення картки. Це допоможе зрозуміти, які дані можуть передаватися та як вони використовуються. Наприклад, якщо вас насторожує пункт про третіх осіб, важливо з'ясувати, хто саме входить у цю категорію.
Один із ключових способів захисту вашої конфіденційності – це обмеження використання картки лише для отримання основних виплат, таких як разова допомога у тисячі гривень або для конкретних покупок українських товарів. Якщо ви використовуєте її мінімально і лише за прямим призначенням, ви зменшуєте кількість даних, які можуть бути передані третім особам. Це дозволяє скористатися вигодами програми без ризику зайвого розкриття інформації про ваші витрати. Ще одним дієвим способом є використання одноразових транзакцій. Наприклад, отримавши виплату, ви можете одразу перевести ці кошти на інший рахунок чи використати їх для оплати комунальних послуг, благодійності або підтримки Збройних сил України. У такому разі ваша картка не буде використовуватися для регулярних покупок, що значно знижує ризики передачі даних. Варто також розглянути можливість відключення непотрібних функцій у додатку вашого банку. Деякі банки дозволяють обмежити доступ до аналітики витрат або перегляду історії покупок. Зв'язавшись із технічною підтримкою, ви можете уточнити, чи є така опція у вашому банку, і налаштувати обліковий запис відповідно до ваших потреб. Не менш важливо звернути увагу на канали зв'язку з банком. Використовуйте лише офіційні гарячі лінії або онлайн-чати, зазначені на офіційному сайті. Це допоможе уникнути шахраїв, які можуть використовувати програму «Національний кешбек» для збору ваших персональних даних. Наприклад, якщо ви маєте сумніви щодо певної функції, краще безпосередньо запитати у служби підтримки банку. Ще один простий, але ефективний крок – це регулярна перевірка витрат, здійснених через картку. У разі виявлення підозрілих операцій варто негайно звернутися до банку. Така уважність допоможе вам не лише захистити свої фінанси, а й бути впевненим у безпеці використання картки. Для тих, хто максимально цінує конфіденційність, можна обрати альтернативний шлях – отримати виплату, виконати необхідні дії, а потім закрити картку, про що ми детально поговоримо у наступному пункті. Це дозволить вам скористатися перевагами програми та уникнути довгострокових ризиків. Закриття карт «Національний кешбек» – процес, який можна зробити швидко та з мінімумом зусиль, якщо дотримуватись покрокової інструкції. Це дозволяє уникнути довгострокових ризиків і пов'язаних із ними занепокоєнь, особливо для тих, хто хвилюється через конфіденційність даних або можливі зміни умов договору. У цьому пункті ми розглянемо прості дієві способи закрити картку без зайвих проблем. Перший і найнадійніший спосіб – – це особисте звернення до відділення банку. Хоча може здатися, що цей варіант вимагає більше часу, він дозволяє уникнути непорозумінь та отримати підтвердження закриття картки на місці. Звернувшись до найближчого відділення, ви маєте пред'явити документ, що підтверджує вашу особу, і заявити про бажання закрити картку. Співробітник банку проведе необхідні процедури, а ви отримаєте офіційне підтвердження про завершення операції. Другий спосіб – це звернення до служби підтримки банку через гарячу лінію. Якщо у вас немає можливості відвідати банк особисто, ви можете зателефонувати за номером, вказаним на офіційному сайті банку. Під час дзвінка потрібно буде ідентифікувати себе, надавши певні дані, як от кодове слово чи інформацію про останні транзакції. Після цього оператор подасть заявку на закриття картки. Зазвичай процес займає не більше доби. Третій варіант – це використання онлайн-чату служби підтримки у додатку банку або на його веб-сайті. Такий підхід є зручним і швидким, особливо якщо у вас вже є досвід використання онлайн-сервісів банку. У чаті вам потрібно буде вказати номер картки, яку ви бажаєте закрити, та пройти ідентифікацію. Після цього оператор підтвердить ваше звернення і повідомить про терміни виконання заявки. Перед закриттям картки важливо перевірити, чи немає на ній залишкових коштів. Якщо вони є, їх потрібно або витратити, або перевести на інший рахунок. Це вбереже вас від можливих складнощів у майбутньому, коли кошти можуть стати недоступними. Наприклад, ви можете використати ці гроші для оплати комунальних послуг, підтримки благодійних фондів чи допомоги Збройним силам України. Ще один важливий крок – це збереження документального підтвердження закриття картки. Будь-який спосіб закриття передбачає отримання довідки або електронного підтвердження. Це стане вашим доказом у разі виникнення спірних ситуацій. Тримайте ці документи у безпечному місці, особливо якщо плануєте більше не користуватися послугами цього банку. Закриття картки «Національний кешбек» – це простий процес, який не потребує великих витрат часу чи зусиль. Завдяки цим інструкціям ви зможете легко завершити участь у програмі, зберігши свою конфіденційність та впевненість у безпеці. У наступному пункті ми розглянемо альтернативні способи використання виплат, які можуть бути корисними для кожного. Якщо ви вже отримали виплату через програму «Національний кешбек» і не хочете тримати кошти на картці, існує кілька альтернативних способів їх ефективного використання. Ці варіанти дозволяють отримати максимальну користь від виплат, підтримуючи важливі ініціативи або вирішуючи повсякденні фінансові потреби. Важливо розуміти, що використання коштів залежить виключно від ваших пріоритетів та цілей.
Перший і найбільш популярний варіант – це оплата комунальних послуг. У нинішній економічній ситуації будь-яка можливість зменшити витрати на базові потреби є значним полегшенням для багатьох родин. Використовуючи кошти з картки для покриття рахунків за газ, електроенергію, воду чи інші послуги, ви не лише розвантажуєте свій бюджет, але й робите це швидко та безпечно через онлайн-банкінг або мобільний додаток. Другий варіант – це благодійність. За бажанням ви можете спрямувати виплати на допомогу Збройним силам України, підтримку волонтерських організацій або інших благодійних ініціатив. Сьогодні кожна гривня, вкладена у спільну справу, має величезне значення. Наприклад, ваш внесок може піти на закупівлю теплих речей для військових, придбання медикаментів або забезпечення переселенців усім необхідним. Третій спосіб використання коштів – це купівля українських товарів. Програма «Національний кешбек» створена для підтримки вітчизняного виробництва, і це чудова можливість допомогти місцевим виробникам. Придбавши товари українського виробництва, ви не лише вкладаєте у розвиток економіки країни, але й отримуєте часткове повернення коштів у вигляді кешбеку. Ще один варіант – це переведення коштів на ваш основний банківський рахунок. Якщо вам зручніше управляти фінансами з одного місця, ви можете легко перенести отримані виплати на інший рахунок через мобільний додаток банку. Це особливо корисно, якщо ви не плануєте надалі користуватися карткою «Національний кешбек». Для тих, хто хоче більш оригінального підходу, кошти можна використовувати для власного навчання або саморозвитку. Наприклад, ви можете оплатити курси чи тренінги, які допоможуть вам покращити навички у професійній сфері або розвинути нові здібності. Це інвестиція, яка може мати довготривалий позитивний вплив на ваше життя. Незалежно від обраного способу, важливо пам'ятати, що ці кошти – це ваш ресурс для підтримки особистих чи спільних цілей. Розумний підхід до їх використання дозволяє не лише вирішити нагальні потреби, але й зробити внесок у розвиток суспільства чи власного майбутнього. У фінальному пункті ми обговоримо, чи варто взагалі брати участь у цій програмі та які фактори слід враховувати при прийнятті рішення. Чи варто брати допомогу у тисячі гривень через програму «Національний кешбек»? Питання, яке ставить перед собою багато людей. Рішення залежить від кількох факторів, серед яких ваші потреби, рівень довіри до банківської системи та бажання підтримувати вітчизняну економіку. У цьому пункті ми розглянемо всі за і проти, щоб ви могли зробити усвідомлений вибір. Перш за все, ця програма – це реальна можливість отримати додаткові кошти, які можна використати для важливих витрат.
Для багатьох громадян України допомога у тисячу гривень є суттєвою підтримкою, яка дозволяє покрити частину витрат на комунальні послуги, придбати продукти або підтримати благодійні ініціативи. Якщо ви бачите для себе чітку вигоду у використанні цих коштів, то програма може стати хорошим інструментом для полегшення фінансового тягаря. Однак важливо врахувати, що участь у програмі пов'язана з підписанням договору з банком, який передбачає передачу даних про ваші витрати. Для тих, хто цінує конфіденційність і не бажає розкривати свої фінансові операції, це може стати стримуючим фактором. Якщо питання захисту персональних даних для вас є принциповим, варто детально ознайомитися з умовами та зважити всі ризики. Також слід звернути увагу на можливість змінення умов договору банком в односторонньому порядку. Це означає, що в майбутньому можуть з'явитися нові правила, які ви будете змушені прийняти. Хоча більшість змін мають повідомлятися заздалегідь, це не завжди гарантує їхню прозорість. Для тих, хто хоче уникнути будь-яких несподіванок, участь у програмі може здатися не найкращим вибором. Ще один важливий момент – це сумніви у тому, чи доведеться повертати отримані кошти у разі зміни правил чи помилкового використання. Для багатьох це є значним фактором стресу, особливо якщо врахувати складний економічний стан. Якщо подібні ризики для вас є неприйнятними, краще заздалегідь обміркувати альтернативні способи підтримки свого бюджету. З іншого боку, для тих, хто відкрито підтримує українські ініціативи та готовий співпрацювати з програмою, це шанс не лише отримати фінансову допомогу, а й зробити внесок у розвиток економіки країни. Купуючи українські товари та отримуючи кешбек, ви допомагаєте місцевим виробникам і підвищуєте загальний рівень підтримки національного виробництва. Якщо ви все ж вирішите скористатися цією програмою, важливо уважно дотримуватися умов договору, мінімізувати ризики передачі даних та використовувати кошти з максимальною користю. Завдяки відповідальному підходу ви зможете отримати переваги від цієї ініціативи без зайвих хвилювань. Шановні, обов'язково дивіться наступне цікаве відео. До зустрічі завтра на каналі Народна Думка.